Я говорю, мабуть, це помилка, що мені знову прислали на гарячу воду такі гроші. А вона: ні, це не помилка. Ми перейшли на новий спосіб розрахунків.
Гаряча вода перекрита, усе, а холодна йде все. Платіжка прийшла, водою не користувалися. У мене бойлер стоїть з травня 2023 року. От, але ж прийшли, оце таке прийшло.
Нараховується плата за теплову енергію, потрачену на функціонування, в розмірі 20%. А потім ця визначена плата в 20% розподіляється між всіма споживачами в будівлі пропорційно.